Волейбольний клуб «Решетилівка» готується до матчів другого кола першого туру чемпіонату України в чоловічій суперлізі з волейболу. В першому турі ВК «Решетилівка» зіграє три матчі. Всі вони пройдуть в залі спортивного комплексу «Колос» в місті Решетилівка. Сезон команда розпочинає під керівництвом тренера Андрія Левченка.
Цього року колектив дуже оновився значно більше ніж наполовину. І в зв'язку з цим у нас була пророблена велика робота для того, щоб максимально підвести команду в оптимальному стані до початку чемпіонату. І нам, я сподіваюся, це вдалося. Цілі на сезон у нас високі, це мінімум потрапляння в призові місця, максимум, ну, якомога вище. Також в нас є задача проходу в Кубку України, фінальну частину, фінал чотирьох, і якомога далі пройти в Європейському кубку.
Вперше виступити за Решетилівку в елітному дивізіоні готується і Микола Куранов, який раніше виступав за «Житичі Полісся».
Початок сезону взагалі відповідальний. Нова команда, нові гравці, нові задачі. Відповідно, команда пройшла збори. І вже, я так думаю, ми підготувалися до першого туру, взагалі до чемпіонату. Переживання вони завжди є, але, ну, велика відповідальність. Хочеться показати найкращу гру, і задача на цей сезон 100% медалі.
Перший матч у турі волейбольний клуб «Решетилівка» зіграє проти «Буревісника» 4 жовтня.